На Херсонщині в маленькому селі Республіканець, де річка Кам'янка впадає в Дніпро, знаходиться єдина в Україні пам'ятка козацької січі – Кам'янська Січ. Вона зберігла свій первозданний вигляд. Святкування триста другої річниці Кам'янської Січі зібрало козаків зі всіх областей України, Росії та Білорусі.
Тут відчувається дух свободи, дух волі, дух козацтва живе на цьому святому місті. І я хочу сказати, що з тих часів пройшло багато років, але перед нами стоять не менш важливі завдання, чим стояли перед козаками тих часів.
Під час святкування не обійшлося і без приготування найулюбленішої страви козаків.
Секрета в этом про- произведении кулинарного искусства нету никакого. Это очень э, старый рецепт, который использовали наши казаки для того, чтобы элементарно себя насытить. Э, Секрет простой: пшеная каша и свиной почеревок.
Козак – захисник батьківщини, борець проти соціальної несправедливості, найкраще уособлює Україну як самостійну та незалежну державу. З кожним роком козацькі лави поповнює все більше і більше молоді.